Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». У Тернополі з'явилися спеціальні паркувальні місця для родин загиблих захисників та родичів зниклих безвісти на війні. Відповідні інформаційні знаки встановили на двох парковках в центрі міста, а саме біля драмтеатру та зі сторони арки при в'їзді до У М В С в Тернопільській області. Для цієї категорії людей паркування не буде безкоштовним, однак надасть можливість під'їхати та залишити власний автомобіль ближче до Алеї Надії та Незламні.
Ну, оскільки алея пам'яті героїв знаходиться в самому центрі міста на бульварі Шевченка. Трошки далі поруч з драмтеатром є алея Надії, де ми маємо інформацію про тих, хто з наших захисників сьогодні знаходиться в полоні або пропали безвісти. І, власне, родини героїв попросили створити окремі паркові місця для них, оскільки досить часто там немає де припаркуватися, немає місця для паркування транспортних засобів. Тому, власне, враховуючи їхні звернення, облаштовано окремі місця для паркування родин наших героїв, де стоїть відповідна табличка, відповідний знак, що це місце виключно для родин героїв чи для родин пропавших безвісти. Я дуже би просив наших шановних водіїв, тернополян зважати на це, відноситися до цього з повагою і не паркувати свої автомобілі там, а залишати ці місця завжди вільними для родин героїв.
Усе менше людей залишається жити в українських селах через демографічну кризу. За даними Державної служби статистики, у дві тисячі двадцять третьому році населення сільських територій скоротилося на чотири відсотки. І ця тенденція продовжує зберігатися. Зменшення робочої сили ускладнює діяльність аграріїв та селян, які заробляють на життя продажем врожаю зі своєї землі. У нашому сюжеті розповідь про те, як жителі села Застав'я Великогаївської громади живуть і працюють під час війни. У селі Застав'я Великогаївської громади Тернопільського району проживає менше ніж чотири сотні мешканців. Основне джерело їхнього заробітку – посів, збирання та продаж врожаю зі своєї землі. Восени люди активно працюють на городах і полях, та цього року постійні дощі внесли свої корективи в їхні плани, тож роботи на господарстві розпочалися лише нещодавно.
Треба працювати, бо осінь пізна, і кажуть, морози будуть, і треба працювати.
Неможливо було нараз спіти все. Ну і трошки з запізненням, вже пізна пора.
Ну, але мушу зібрати для дітей, для внуків і для себе.
Окрім природних факторів, на роботу на землі впливає демографічна криза. За даними Інституту демографії НАН України, населення українських сіл має тенденцію на спад. Окрім цього, чимало рідних мешканців Застав'я боронять українську свободу. Через це сільськогосподарська праця стала ще важчою, а для когось це спосіб відволіктись від поганих думок.
Мій син пропав вже дев'ять місяців на війні, десятий пішов і нема ніяких звісток. І, але я надіюся на все краще, і що він, він в полоні, він повернеться додому. І то дуже я стараюся допомагати сусідам, стараюся допомагати, бути весь час в роботі, щоб не думати про погане.
Чоловік е, після поранення е, він е, пройшов Авдіївку. Треба тільки триматися Бога. Треба тільки мати надію на Бога.
Ще одна проблема економічного занепаду українських сіл – концентрація земель в руках великих компаній. За даними Держстату за дві тисячі двадцять четвертий рік, близько сімдесят відсотків сільськогосподарських земель України контролюють саме вони. Через це маленьким фермерам не вдається створювати конкуренцію, а важка праця не приносить відповідного заробітку.
Молоді теж нема, багато хто повиїжджав і є трошки проблема в селі, бо людей вже чим раз тим менше стає і дійде до того взагалі, що скоро не буде з ким робити, спеціалістів буде бракувати. Зараз і так же технології є, і техніка потужна, воно ніби, ніби вже є чим робити, але не буде кому робити на тому всьому скоро, з такими темпами.
Попри дощі та брак робочої сили, Павло Бучинський продовжує щосезону сіяти різні культури. Серед них пшениця, соя, кукурудза, озимий ячмінь. Та найприбутковішою, за словами фермера, є ріпак. Але додає, сіяти його ризиковано, адже ця культура потребує ретельного догляду і вчасного збору.
Від погодних умов дуже багато залежить, якийсь вітер чи що, то можуть, може його потрясти і попадає. Є таке, що щось, щось краще, щось гірше, воно нестабільно в нас просто воно. Якби була якась більша стабільність, то вже би так більше щось конкретніше сіяв. А так треба завжди всього в міру, всього потрошки, і тоді якийсь трошки кращий результат буде.
Попри виклики, спричинені війною та демографічною кризою, жителі Застав'я зберігають віру в те, що їхня праця принесе більші прибутки. Зробити навчальний процес безпечним і зручним для всіх. У Тернопільській загальноосвітній школі номер двадцять чотири облаштували додаткове укриття. У закладі зараз навчається приблизно тисяча триста учнів, а наявне укриття вміщує лише сімсот людей. Відтак у школі вирішили організувати ще одне сховище. Більше про це знає наша Антоніна Ричкун.
Додаткове укриття облаштували для учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. Це зробили для зручнішої організації навчання школярів в одну зміну та для їхньої безпеки під час повітряних тривог. Нове сховище організували в приміщенні колишнього тиру, яке вже тривалий час не використовували через підтоплення. Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року там розпочали ремонт з відведення ґрунтових вод, а після цього перейшли безпосередньо до його упорядкування.
Споруда для укриття, але з властивостями протирадіаційного захисту. Тому, як ви бачите, допустимо, цих колон залізних тут не було. Вони були змонтовані для того, щоб ще укріпити всі ті конструкції, які на той момент були у школі, тобто коли це було тиром.
Щодо першого укриття у навчальному закладі, то воно існувало ще задовго до Великої війни і вважалося просто підвальним. Та з початком повномасштабного російського вторгнення все змінилося, каже директор школи Ігор Каразія. І під час повітряних тривог туди почали спускатися діти.
Відповідно до всіх норм, законів, тут є облаштована система вентиляції, є водопостачання, є запас питної води, є санвузли, є пожежна сигналізація, є інтернет, відповідно закуплені певні меблі для того, щоб було зручно, комфортно учасникам освітнього процесу перебувати тут.
Площа цього укриття становить близько п'ятисот квадратних метрів. За словами директора, школа номер двадцять чотири найбільша у Тернополі. Цьогоріч тут навчається приблизно тисяча триста учнів та працює близько двохсот педагогічних та технічних працівників. Вже наявне укриття могло вмістити лише приблизно сімсот осіб. Відтак у школі запровадили навчання у дві зміни.
Ми приходили, ну, якщо в нас були нульові уроки, то одинадцять п'ятдесят, а закінчувалися шостий урок сімнадцять п'ятдесят п'ять.
Краще ходити в першу зміну, бо то, що, наприклад, уроки починаються в вісім тридцять і закінчуються в обід, і є ще багато вільного часу, а в другу зміну ми приходили вже був вечір, і то не було так зручно, так як зараз.
Учні вже навчаються в одну зміну і під час повітряних тривог можуть спускатися у обидва укриття. Наразі на новій локації залишилося виконати зовнішні ремонтні роботи, які планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. На ремонт цього укриття у Тернопільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер двадцять чотири з міського бюджету виділили двадцять мільйонів гривень.
Квашена капуста – одна з найпопулярніших осінніх заготовок, без якої важко уявити українську кухню. Вона смакує як окрема страва, додаток до гарнірів чи м'яса, а ще є основною для багатьох традиційних рецептів. І саме зараз господині й господарі активно роблять запаси на зиму. На ринках Тернополя капусту продають як цілими головками, так і одразу січену. Її вартість за кілограм коливається від десяти до п'ятнадцяти гривень. Що буде з ціною найближчим часом та які секрети смачної квашеної капусти знають тернополяни, далі у сюжеті.
На тернопільських ринках сезон квашеної капусти. Прилавки заставлені свіжими видами найпоширенішої овочевої культури, адже саме зараз час робити запаси на зиму. Тут можна придбати як цілу головку капусти, так і одразу посічену на спеціальному апараті. Вартість останньої – п'ятнадцять гривень за кілограм. Ціна тримається стабільною ще з початку жовтня, адже врожаю цього року вдосталь. Продавці кажуть, якщо капуста подорожчає, то лише ближче до зими, коли вдарять морози.
Минулого року капуста була дорожча ще так раз. Вона коштувала три, постартувала тридцять гривень і дійшла до майже до п'ятдесяти. Тому що минулого року не було стільки капусти. Я не думаю, що буде дорожча капуста аж настільки, як минулого року. Може, піде там на, на пару гривень, розумієте, але дорожче, так як минулого року, вона не буде.
Поки ж люди купують по п'ять-десять, а то й більше кілограмів за раз. Несічена капуста на тернопільському ринку дещо дешевша. Ціна коливається від десяти до тринадцяти гривень за кілограм. На прилавках найчастіше зустрічається сорт «Агресор». Кажуть, підходить як для квашення, так і для маринаду й салатів. Його вирощують в нашій області, в Кременецькому районі, а також на околицях Тернополя.
Село Лози. У нас ми постійно в нього беремо. Все-таки є у нас тут тернопільська потича. Для квашення це взагалі супер сорт. Це йде середньопізній сорт агресор. Він дуже йде. Він, він навіть якщо зберігається головками, то він зберігається до кінця серпня, е, січня місяця.
Поруч із капустою на ринку одразу продають і січену моркву. Її додають під час квашення. Кілограм коштує близько тридцяти гривень. Покупців цьогоріч не бракує. Люди зізнаються, домашня квашена капуста – це смак дитинства. Своїми секретами приготування перехожі поділилися із нашою знімальною групою.
На один кілограм столова ложка солі. І не м'яцкати її, легенько перемішати, і вона тоді сок сама пускає. Ми січемо дуже багато, ми січемо п'ятдесят кілограмів, тоді ще приходимо до них, ще досікаємо. І так, ну, любимо, ну, любимо пироги з капусти, любимо капусняки, ну, тримаємося старих звичаїв.
Я тут купляю вже третій рік капусту. Капуста дуже файна.
Е, в чому квасити? Поділіться якимось рецептом.
А я вимішую мисі, а тоді трошки слоїки, не фест трамбуй, но слоїки, і все. І три дні три ложки цукру, е, солі, і все, і готово.
Скільки зазвичай купуєте, чи на тільки для себе, чи для всієї сім'ї?
Я там того разу взяла вісім кілограм, а нині беру шість кілограм.
Квашена капуста не лише смачна, а й корисна страва. У процесі квашення утворюються природні пробіотики, які покращують травлення і зміцнюють імунітет. А головне – це проста домашня їжа, що об'єднує покоління українців.
На цьому випуск новин завершується. Бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.